Сьогодні, День Преображення Господнього, нелюди вдарили по Чернігову ракетою посеред білого дня в самому центрі нашого міста. Вдарили по приміщенню драматичного театру. За ним парк, де завжди багато дітей, де є православна церква, в якій щойно закінчилася служба, літні майданчики і просто центр міста, де багато перехожих, багато людей. Наслідки: 117 людей постраждало, на жаль, серед них семеро загиблих. Серед них одна дитина. Чергова дитина, яку вбив Путін. Вже за декілька хвилин після вибуху всі служби були на місці. Рятували людей, допомагали постраждалим, ліквідовували наслідки терористичної атаки. Лікарі в лікарнях продовжують надавати допомогу важкопораненим. Я дякую кожному і кожній за вашу працю. Також дякую міжнародним організаціям та українським волонтерам, які вже зголосилися спільно з комунальними службами міста, з комунальними підприємствами допомогти чернігівцям, чиї квартири постраждали внаслідок вибухів. Про це ми повідомимо окремо. Цей удар – велика трагедія для Чернігова. Це чергове свідчення того, що Росія – держава-терорист. Це черговий військовий злочин Росії проти України. Кров невинних дітей та дорослих на руках Росії. Ми цього не пробачимо. Ніколи. Я вже підписав розпорядження про оголошення в Чернігові 19-21 серпня днем жалоби. Світла пам'ять всім загиблим, співчуття рідним.